Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Командувач сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Бровді на позивний Мадяр в інтерв'ю європейським телеканалам повідомив, що очолювані ним сили чисельно складають близько двох процентів від загальної чисельності Збройних сил України, але мають документально підтверджені факти знищення тридцяти процентів знищених російських солдат і тридцяти процентів знищеної російської бронетехніки, тому що у них є запис кожної атаки дрона на во-, по ворогу, успішної чи неуспішної. В Патреоні на моєму каналі є більш детальне відео на цю тему. Я прошу всіх, кому ця тема цікава, заходити в мій Patreon і ознакомитись з цим моїм відео. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Війна сильно змінюється. Україна зараз інноваційний лідер серед тактичних дронів і серед морських дронів. Прийшов час ознайомитись з новим українським винаходом – наземними бойовими дронами. Вони відіграють критично велику роль в Збройних силах в умовах сучасної війни. Сьогодні бойові роботи б'ються з ворогом в битві за Константинівку і перемагають окупантів. Їх застосування значно змінило тактику ведення бойових дій, підвищило ефективність і зменшило ризики для воїнів. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Пріоритетні напрямки використання наземних дронів – це перше і надважливе завдання – логістика і евакуація. <clears throat> Вони доставляють на передову боєприпаси, їжу і воду. Це потрібно постійно на всіх позиціях. Наземні роботизовані комплекси, а там саме так їх звуть у військах, виконують ці, цю обов'язкову роботу, зберігаючи життя воїнів, виконуючи замість них ці завдання. Надважливим є питання евакуації поранених. Добре відомий випадок, коли на віддаленій вогневій позиції було поранено трьох солдат. Це було на напрямку ударів армії північних дикунів. І десять діб не було ніякої можливості вивезти цих солдат, важко поранених воїнів, через потужні обстріли. Боєприпаси, їжу і воду возили повітряні дрони і скидали. Тоді зняли з роботизованого наземного комплексу бойовий модуль з кулеметом, а саму платформу відправили за пораненими. На відео якраз ми бачимо саме цю операцію по спасінню трьох воїнів. Перший робот попав на російську протитанкову міну і був знищений.
Послали другого робота в обхід російського мінного поля. Він добрався на позицію і вивіз. Він спас трьох важко поранених солдат. Робот пройшов сімнадцять кілометрів, але це для нього не стало перешкодою. Зазвичай майже завжди працює існуюча система евакуації поранених. Але бувають моменти, коли поранених можна вивезти тільки на роботизованому комплексі. Це в місцях під потужним обстрілом. В таких місцях не пройдуть ні бойові машини піхоти, ні хамви, нічого. Тільки малопомітний і практично безшумний робот знайде пораненого і вернеться з ним назад. Зверніть увагу на хорошу вантажопідйомність. Зараз сучасні наземні роботизовані комплекси везуть до шістсот-вісімсот кілограмів вантажу. Скільки солдат потрібно ризикувати собою, щоб замінити такого робота один рейс? Якщо люди, люди йдуть зі зброєю і в бронежилетах, то кожен з них несе не більше тридцяти кілограмів. Тому таку роботу виконає група з тридцяти воїнів. Воїни будуть помітні на полі бою і їх обстріляють. А роботизовані комплекси виконують цю роботу непомітно і зберігають життя воїнів. Другим по важливості напрямком є інженерна робота. Це мінування, розмінування території і допомога в будівництві укріплень. Деякі роботи, наприклад, гном-мінер, може переносити протитанкові міни і має функцію самоліквідації. Він досить маленький, не шумить в русі, може заїхати під танк і підірватись під ним, підірвати протитанкову міну. Або заїхати в ворожий бліндаж і там підірвати міну, що привіз. Спеціальні наземні роботи можуть проводити перевірку території після боїв і виявляти вибухонебезпечні предмети. Вони їх, вони їх позначають, а це сильно допомагає в роботі саперам. Окрему нішу займають роботизовані бойові платформи з кулеметами сім шістдесят два міліметри або дванадцять і сім і інколи з гранатометами. Першою в Україні була виготовлена автоматизована турель «Шабля». Це було ще в кінці дві тисячі чотирнадцятого року. Це була нерухома платформа з кулеметом, оптикою для огляду простору навколо і системою дистанційного ведення вогню. Наш воїн-оператор знаходився за один-півтора кілометра в тилу, в бліндажі і вів вогонь по ворогу.
Шабля виявилася стійкою проти куль і частково стійкою проти уламків снарядів. В дві тисячі двадцять третьому році шаблю встановили на наземну роботизовану платформу «Рись». І нова розробка Шарись перетворилася в рухому кулеметну платформу. Причому функція логістична і санітарна були збережені. У військах є різні роботизовані платформи з кулеметами. В поточному році я двічі мав інформацію про атакуючі дії таких роботів. Ситуація була схожа в обох випадках. Піхота болотних дикунів групами по шість-вісім штук рвалися в посадку на нейтральній полосі. Наші дрони з повітря знищували кожен раз по п'ять-шість свинособак. Ну, за добу, за шість-вісім атак набралося до десятка цих самих дикунів. Щоб знищити їх, послали в обох випадках по два роботи з кулеметами. Кожен раз всі свинособаки в посадці були знищені. Нормою стають також штурми і зачистки окопів ворога. Про це ми чуємо і чуємо не раз. В поточному році таких штурмів буде все більше. Також роботи можуть вести спостереження за позиціями ворога, передавати координати і відеокартину про ворожі позиції. Деякі моделі оснащені засобами для глушіння зв'язку або навігації ворога. Дві останні функції мало використовуються, мало замовляються в військах, бо це ефективно робити з повітряних дронів. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Заходьте самі, запрошуйте друзів на Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, станьте нашими спонсорами, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.